Сьогодні кожен на своєму місці робить усе можливе для того, аби наблизити перемогу. Деталі у сюжеті. Допомагати Збройним силам України – це обов'язок кожного активного жителя, який може бути корисний тут і допомагати в рази більше, ніж на передовій. Зокрема, волонтери та просто небайдужі жителі громади приклали для цього чималі зусилля.
Збираю для свого чоловіка дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» на пікап. Точно дрон вже назбирали, ось і фотографії є з дроном на сході, там був мій, мій відомий місяць. Можете придбати свічки і таким чином підтримати З С У, тому що всі кошти з проданих свічок йдуть для нього.
Цього разу тут виготовляли окопні свічки, які згодом скерували на передову. Паралельно поруч стояла скринька, де кожен бажаючий міг задонатити на потреби армії. Попри холодну пору, активісти об'єднали свої зусилля, аби своєю працею зігріти воїнів.
Ми придумали спільну таку акцію поробити, як ви бачите, окопних свічок для воїнів З С У. Разом може долучитися будь-хто, чи там людина з базару, чи так якось прийти. І єдина проблема – це є парафін. Тому хто має можливість, долучайтеся якось чи парафіном, чи коштами для його закупки. Тому що на сто окопних свічок іде орієнтовно двадцять-двадцять п'ять кілограм парафіну, він коштує сто гривень за кілограм. От, і це саме необхідне, що нам потрібно.
Також дякують кожному за підтримку, адже у такий нелегкий час варто не забувати за тих, хто виборює спокійне майбутнє. За допомогою воску, жестяних банок та картону виготовили з десяток окопних свічок.
Це ми провели її вперше, щоб подивитися, що до чого, примірятись, скільки потрібно матеріалів, тому що е, картон і баночки, от у нас є підприємство хороше «Щедра нива», вони нам надають хоч тисячу штук. Тому це без питань. От тільки проблема парафіну, і ми можемо проводити це щотижня.
Загалом такі акції тривають не лише у Радивилівській громаді. Такого роду акції допомагають підсилити турботу про героїв, які хоч на трішки будуть зігріті. Кожен на своєму місці робить усе можливе для того, аби наблизити перемогу. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.